Усім привіт! Сьогодні у нас 2 травня 2023 року. У мене закінчився депозит терміном на 3 місяці. Тіло депозиту повернулося уже на баланс, інформацію я перевірила. І що ж, прийшло рішення продовжувати роботу із компанією, створити новий депозит на ту ж саму суму. У відео зараз детально покажу, як це зробити. Отож, в особистому кабінеті компанії VinexTrade головна сторіночка. Ми бачимо, на балансі у нас є достатня сума, тобто в мене був депозит на 10 доларів, вони повернулися і зараз я знову створю депозит на 10 доларів. Заходимо у вкладочці Winex Invest, портфелі. Ось, будь ласка, у нас інформація є, тобто старі гроші 10 доларів. Є калькулятор, за допомогою якого ми можемо розрахувати приблизний дохід вашого портфелю, сума 10 доларів, термін 90 днів. Все легко і просто можна змінювати будь-яка сума, будь-яка кількість днів. Але скажу, що все ж таки підписувати депозит на 360 днів набагато вигідніше, чим робити ось на таку меншу кількість днів. Але в кожного своя думка і рішення однозначно за вами. Отож, сума 10 доларів, 90 днів. Тут приблизно розраховується прибуток і створити депозит. Нажимаємо на кнопочку, ви впевнені, що бажаєте створити портфель. Нажимаємо так. Декілька секунд може інформація опрацьовуватися. Чекаємо, зараз буде підтвердження. Скажу, що будь-яка сума, будь-яка кількість днів, ось, будь ласка, успіх, портфель успішно створений. Нажимаємо ОК. З балансу вже в нас списалося 10 доларів, бачимо, значить, портфель є 10. Так, тепер шукаємо його. Ось, будь ласка. Так, будь ласка, ось. Депозит 10 доларів, дата створення буде наступна, тобто з наступного дня починає працювати ваш портфель в роботі по 31.07. Ось статистика. Подивимося ще, портфель створений 30 днів, і ось тут буде інформація створення портфелю. Тож не зволікайте, приєднуйтесь до компанії VinexTrade, будуйте своє фінансове незалежне майбутнє.